Привіт! А що це ми мені не дзвонимо?
Здорово. Я не дзвоню.
Ну да, ми мали зустрітися.
Коли?
Ну, недавно ти казав, давай, типа, я до тебе наберу, підемо в кіношку або підемо, може, до мене.
Перший раз чую.
Здрасте, вже отворот-поворот, да? Сам мені написував цілими днями.
Та що ти розказуєш? Хто тобі писав там?
Писав, ще й фотку просив, щоб я якусь там кинула, казала, ти що, яка фотка?
Я не знаю, здорово.
Казав, що підемо в кіношку або, може, підемо до тебе.
Я казав таке?
Звісно, казав, що тепер вже е, хочеш мені отворот-поворот зробити, да?
Знаєш?
Я всі плани кинула, до тебе прибігла, а ти що? А ти сказав ні?
Ти до мене кажеш?
Ну а до кого, що біля тебе ще хтось є, чи що? Я не розумію.
Лю, я не, не натрапив до мене.
Чи я, може, тихо говорю, наче ж нормально говорю. Ще й казав, що в тебе там хтось є, але ка- але казав, що кинеш, типа, на що вона мені?
Та ні, а Лю, я нічого не казав.
Ну, здрасте, як не казав, я ж чула.
Я щось не розумію взагалі, про що ти кажеш.
Казав, що я важливіша, ніж вона.
Та не було такого, що ти розказуєш. У мене є одна, я вірний їй.
А,
І по...
ви щось сказали?
Та ні, ні, нічого. Ми просто між собою.
Ні, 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 це так, я.
Ну, то я не поняла, то я що, зря вийшла чи що?
Ну, <laughs> типом базару.
Ну, блін.